Так, все, тихо.
Розмалюю писанку в гарний світ, розмалюю радостей родовід. І допоки пишемо много літ, до тих пір житиме цілий світ. Писанко, писанко, ти моя, закликаю весненько й журавля. Писанки гарні, як діточки, розквітають символи квіточки. На Великдень граються у котка, у відгадки, навбитки, у кидка. Великодні голуби в сволоках, а дівочі голови у вінках. Писанко, писанко, ти моя, закликаю весненько й журавля. Писанки гарні, як діточки, розквітають символи квіточки. Скатертину вишиту застелю, витинанку з радістю я зроблю. Розмалюю писанку дивограй, щастям і добробутом ти палай. Писанко, писанко, ти моя, закликаю весноньку й журавля. Писанки гарні, як діточки, розквітають символи квіточки.
Супер.